Багато гостей зібралось у нас на занятті. А давайте ми з ними гарно привітаємось. Стали всі рівненько, стали, стали всі рівненько. Голосно. Доброго ранку! Сонце привітне! Доброго ранку! Небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку мені і тобі! Молодці, присідайте, присідайте на кріселка. Діти, подивіться, як у нас тут багато дерев, пеньочків, листочків. Як ви думаєте, де ми з вами опинилися?
У лісі. У лісі.
Молодці, правильно, ми у лісі. І сьогодні наше з вами заняття буде проходити саме тут, у лісі. Ой, здається, хтось летить.
Скрекеке! Зла чаклунка завітала, всіх звірят зачарувала. Поспішайте, виручайте, звірят до лісу повертайте. Скрекеке! Скрекеке!
Діти, ви чули, що трапилося з лісовими звірятами? Їх зачарувала зла чаклунка, і вони просять нашої з вами допомоги. Допоможемо звірятам? Так. Молодці, малята. Подивіться, діти, зла чаклунка наробила такої біди, що від звірят залишились тільки їхні тіні. Ви бачите? Нам треба негайно повертати їх до лісу. А для цього ви повинні виконати перше завдання. Тому увага! Зараз ви повинні прослухати і відгадати загадки, а саме про кого із тваринок розповідається у цій загадці, підійти до стола, відшукати цю тваринку і прикласти її на її тінь. Слухаємо уважно. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене?
Лисичка.
Молодці! Вікуся, біжи швиденько до столика, відшукай нам лисичку. Подивись уважно, де лисичка. Молодець. А тепер поглянь, може, вона тут, а може, вона десь заховалася з цієї сторони. Молодець, прикладай. Добре, Вікуся, сідай на місце. Молодець. Слухай далі, діти. Гостроносий і малий, тихий і не злий. Весь із тонких колючок. Як він зветься?
Їжачок.
Їжачок, правильно. Матвійко нам знайде їжачка. Прошу, Матвійко, пошукай, де у нас тут їжачок? Правильно, бери. Бери швидше. А тепер шукай, де він, де його тінь. Він сам бачить.
Молодець, прикладай. Добре, сідай на місце. Слухаємо далі, діти. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами. Зачаївся він, замовк. Здогадались, хто це?
Білка!
Вовк, Марко відгадав, молодець, це не білочка, вовк. Так, Марчик, шукай, де наш вовчик. Ось, знайшов, молодець. Добре. Далі слухаємо уважно. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам, я руденька.
Білка!
Молодці. Так, Софійка Прядка. Пішли швиденько, пошукаємо білочку. Пошукай, де наша білочка. Молодець, подивись, де білочка? Де її тінь? Добре, прикладай, прикладай. Так, сідай. Молодець, слухаємо далі. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. Взимку у барлозі спить. Хто це, діточки? Тільки тихіше, дітки. Не кричіть, а говоріть тихіше. Марія. Марія, пошукай, де наш ведмедик. Де ведмедик? Ой, знайшла. Так. Добре. Сідай. Слухай, дітки, тільки не кричати. На городі побував, нам капусту попсував. Довговухий пострибайчик. Відгадали?
Зайчик!
Молодці, правильно, це зайчик. Так. Андрійко Магас. Андрійко Магас нам пошукає зайчика. Подивись уважно, де його тінь. Правильно, молодець. Діточки, ви молодці, ви чудово впорались із першим завданням, і ми допомогли звіряткам повернутися до лісу. Але на цьому ваші завдання не закінчились. Попереду чекає ще багато таких важких випробувань. Тому вам потрібно набратися сили. Приготували ручки, зробили їжачка. Голосно. Ходить їжачок по саду, сніг на землю тихо пада, на дерева, на будинки, дрібні зірочки, сніжинки. Їжачок на голочки назбирав ті зірочки. Один, два, три, чотири, п'ять. Гарно зірочки блищать. Дрібні зірочки, сніжинки. Їжачок приніс в хатинку. Але сталася біда. Замість зірочок вода. Один, два, три, чотири, п'ять. Тільки крапельки блищать. Не журися, їжачок, повертайся на бочок і до самої весни спи собі й дивися сни. Закрили очка і як їжачок носиком.
Молодці, малята. Набралися сили, і ми готові з вами далі допомагати нашим звіряткам, так? Дітки, зла чаклунка так сильно зачарувала звірят, що вони забули геть усе. Навіть те, як звати їх і їхню родину, їхніх маму і тата. Допоможемо їм пригадати?
Так.
Добре.
А я?
Усі, звичайно.
А я?
Усі дітки по черзі. Слухаємо уважно. Тато їжак, їжачиха, дитина їжаченя. Артемко нам повторить. Встає гарненько, Артемко. Так, прошу.
Тато.
Їжак.
Їжак. Мама.
Їжачи.
Їжачиха.
Так.
Дитина.
Їжаче. Їжаченя.
Їжаченя.
Супер! Молодчинка! Їжачкові допомогли пригадати зараз, дітки. А тепер допоможемо ведмедикові. Так. Допоможе нам Вікуся. Але спочатку послухаємо, дітки. Тато ведмідь, мама ведмедиця, дитина ведмежа. Так, Вікуся нам повторить. Прошу.
Тато.
Ведмідь.
Мама.
Ведмідь. Вікуся каже, ведмідь.
Ведмідь.
Так.
Мама.
Ведмедиця.
Ведмедиця.
Угу.
Дитина.
Ведмежа.
Ведмежа.
Супер! Молодці! Так, допомогли вже ведмедикові, але ще проситься лисичка. Слухаю. Тато лис, мама лисиця, дитина лисеня. Софійка Вороб'як. Софійка, прошу.
Тато.
Лис.
Лис. Мама.
Лисиця.
Лисиця.
Дитина. Лисе. Лисенятко. Супер. Молодець, Мартинчик, тихенько.
А чому дитина, а не...
Слухаємо далі, дітки. А ще вовчик проситься. Слухаємо. Тато вовк, мама вовчиця, дитина вовченя. Так. Допоможе нам Якимчик. Повторить.
Я.
Прошу, Якимчик, швиденько.
І я. І я.
Всі дітки, всі по черзі. А ви слухайте.
Тато.
Так.
Мама.
Вовчиця.
Вовчиця.
Дитина. Вовченя. Супер! Молодчинка. Допомогли вже й вовчику. Марчику, сядь, будь ласка, я виключу. Допомогли вовчикові, а ще зайчик дуже проситься. Дуже проситься зайчик, щоб ми йому допомогли. Тато заєць, мама зайчиха, дитина зайченя. Матвійко, Чопкайло. Швидко, швидко. Нічого страшного. Тато. Заєць.
Заєць. Мама.
Зайчиха.
Зайчиха.
Так. Ди.
Дитина.
Зайче.
Вовченя.
Зайченя, супер, молодець. Молодці, дітки. Ви бачите, які ви молодці. Ви допомогли звіряткам пригадати, як називаються їхня мама і тато. А тепер звірятка хочуть трішки з вами повеселитись і порухатись. Встали всі гарненько. Встали, взялись за ручки, взялись за ручки, зробили гарне коло. Зробили гарне коло, взялись за ручки. Широке коло. Вперед, вперед, вперед. Відійшли від кріселок. Відійшли від кріселок. Опустили ручки, опустили, опустили ручки.
Гей, звірята, аго, швидко до нас, на зелений лужок рухати час. Час робити па-па сонним оселям і водити танок жвавий, веселий. Лапками махнемо з боку у бік, уперед і назад стрибнемо скік. І на пальчиках ми зробимо коло. Дуже швидко тоді, дуже поволі. Плес, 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 плескаємо. Туп-туп-туп, тупаємо. Човгу, човгу, човгаємо. Стрибу, стрибу, стрибаємо. Кулачок, чок, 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 чок. П'яточка, цок, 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 цок. І долоньки ля-ля-ля-ля. І крутімся стрімко гопля.
Молодці! І сіли швиденько на свої кріселка. На свої кріселка. Діти, ми з вами вже так багато допомогли звіряткам, але вони досі не можуть пригадати, що вони люблять їсти і де вони живуть. Допоможемо пригадати їм?
Так.
Так, увага! Що ж любить їсти наша білочка? Розкаже нам Мартин. Мартин.
Білочка. Говори. Голосно. Голосно. Шишки. І? І горішки, Мартинчик, молодець, але трішки голосніше. Добре, малятка. А де ж любить жити наша, де ж живе наша білочка? Аліска нам скаже. Аліска, підходь швиденько. Прошу, Аліска. Голосно. Білочка.
Білка то живе у дуплі.
У дуплі, молодець, Аліска. А тепер давайте ще пригадаємо, допоможемо пригадати лисичці. Що ж любить їсти наша лисичка? Так. Пригадає нам Артемко. Пригадає нашим звіряткам. Помаленьку, обережно.
Лисичка любить їсти
Так.
м'ясо і рибу.
І? М'ясо і рибу, супер, молодець. А тепер допоможемо пригадати, де ж наша лисичка живе. Якимчик, прошу до мене. Якимчик.
One.
Швиденько.
One. Three.
Так.
О.
Норі. У норі, правильно, молодець.
Де?
Супер, молодці. А тепер пригадаємо ще ведмедикові, що він любить їсти. Роберт.
Nine.
Роберт.
Ведмедик любить їсти мед і малинки.
Мед і малинки. Супер! Молодці! А ще пригадаємо ведмедикові, де він живе. Андрійко Магас. Швиденько до мене, Андрійко.
Ведмедик любить живе
Живе у
у болоті.
У барлозі, молодець. Так, а Софійка нам пригадає, що любить їсти вовчик. Вороб'як. Прошу.
Вовк
Любить.
любить м'ясо і яйця.
М'ясо і яйця, молодці, малятка. Ну і ще пригадаємо, де наш вовчик живе. Допоможемо йому пригадати. Так, де він у нас? Так, швиденько до мене іде Матвій Шепкайло.
Прошу. Так.
Живе
У норі. Ти вірно казав. Або ще можемо сказати у лігві, так? У лігві. Супер. Молодці, малятка. Ви бачите, які ви молодці. От ви і допомогли звіряткам, і їх розчаклували. Діти, ви допомогли їм повернутися з лісу. Ви пригадали, як звати їхніх рідних, що вони люблять їсти і де вони живуть. І за це звірятка вам дуже-дуже вдячні. І вони попросили свою подружку, щоб вам приготувала подаруночки, адже вони дуже вам вдячні. А ну, подивіться, малята, хто це до вас прийшов?
Білочка.
Білочка вам приготувала подаруночки. А ну подивіться, що це таке? Як ви думаєте? Грибочок, але це, бачите, не простий грибочок, а такі золоті наші грибочки, так. А оце що ви думаєте таке? Це, напевне, горішки, так? Горішки заховані, але це теж золоті горішки. Молодці, малятка. І зараз ви отримаєте ті подаруночки. Сіли гарненько. Так. Тримай.
Печенько, хрустке і солоденьке, печенько, візьму його і з'їм. Печенько, хрустке і солоденьке, печенько, буде смачно всім. Поснідала швиденько, вдягнулася квапливо і запашне печенько з собою прихопила. А на перерві в школі загляну у кишеньку, а там воно чудове і запашне печенько. Печенько, хрустке і солоденьке, печенько, візьму його і з'їм. Печенько, хрустке і солоденьке, печенько, буде смачно всім. Смакуємо всі разом ми запашне печенько, а потім на уроці.
Молодці, дітки. А тепер давайте всі гарно встанемо і попрощаємось із нашими гостями. Скажемо їм всі дружно: до побачення! Всі гарно! До побачення! Помахали їм папа.
Молодці!
Молодці! А тепер